Мукачівці продовжують допомагати нашим військовим на сході, хто чим може. Небайдужі підприємці зібрали продукти харчування, воду та предмети особистої гігієни. Тимчасово складують усе у військкоматі.
В основному це йшлося залучення знайомих, дзвонили там друзів, тим всім піднялися. Хочу в першу чергу подякувати тим підприємствам, які відгукнулися на наше прохання для окремих підприємств і підприємців, які були небайдужими до цього. Це підприємці Мукачева, Мукачевського району, ряд підприємств, які допомогли.
У військкоматі запевняють, що вся допомога обліковується та суворо підзвітна, і у повному обсязі її доставлять нашим воякам на схід країни.
Більш-менш озброєнням і боєприпасами ми забезпечені, а от в плані гуманітарної, як ви сказали, допомоги, да, дійсно є невелика потреба, і ми з радістю її приймаємо, складуємо в військовому комісаріаті, готуємо до відправки в ті місця, де проходять службу наші співвітчизники, наші земляки. Ну, є необхідність в продуктах харчування, в яких-то теплих речах, предметах особистої гігієни і в таких повсякденних, що треба чоловіку в повсякденній діяльності. Ми все будемо приймати, обліковувати і за допомогою волонтерів, небайдужих громадян відправляти нашим землякам, щоб якось їх підтримати.
Продукти харчування приймають лише з тривалим терміном придатності. Багато води передають на схід, адже тамтешні жителі бояться допомагати нашим військовим, не дають навіть питну воду через загрозу розправи над ними з боку бойовиків. Всі мукачівці мають змогу долучитись до допомоги.
В Мукачівському військовому комісаріаті то все буде прийматися, черговий приймає, то буде фіксуватися, люди можуть сюди звертатися, є тут відповідальні особи, які можуть то вести облік, все, і хто може піти, то військовий комісаріат, він працює.
Всю допомогу відправлять у суботу зранку і передадуть нашим воякам, які проливають кров, відстоюючи цілісність України.